Всім доброго-доброго ранку, 15 вересня, неділя, мій астрологічний прогноз для вас. Сьогодні в нас вже затишно, по-осінньому йде дощик і хочеться зануритися вдома в такій атмосфері комфорту та радості. Місяць продовжує свій шлях водолії, і сьогодні на небосхилі неймовірно красива повітряна конфігурація у вигляді місяця, Венери та Юпітера, яка сьогодні надає нам змогу все те, що ми хотіли реалізувати, може щось почати. Сьогодні саме той день. Але є, але одне. Головне, перший крок зробити саме сьогодні, мої любі. І від вчора є аспект напруження до 27 вересня між Марсом та Ліліт. І це все про напруження, про якусь таку, знаєте, непередбачувану хоробрість, яка може привести до помилок та до матеріальних втрат. Тому до 27.09, будь ласка, відслідковуйте подібні стани. Гарного дня, чудового настрою, все буде.